Зручна та тепла зимова форма для військових важлива не менше за зброю. Аби воїнам на лінії вогню було трохи легше виганяти окупантів, компанія «Метінвест» закупила шістдесят комплектів теплого одягу та взуття для військових, які боронять державу на Донецькому напрямку. Допомога військовим надається у рамках ініціативи Ріната Ахметова «Сталевий фронт».
Вона, по-перше, по нашій специфіці працювання, вона не повинна шелестіти дуже. Ну, це хороша форма. Сіла на мене, буде тепло тепер, взимку не замерзне.
Запасний одяг у холодну та вологу пору року завжди буде доречний, кажуть воїни. Завжди потрібна і будь-яка підтримка з тилу, чи то теплий одяг, чи то теплі слова.
Люди повинні пам'ятати, що у нас війна. Вона не закінчилася. І надалі теж треба брати участь в цій війні, навіть з тилу. Дякуємо за підтримку. Нам дуже важлива ваша підтримка.